Черкаські мавпи 96 здобули право зіграти в суперфіналі Європейської юнацької баскетбольної ліги. Для цього команді Максима Міхельсона потрібно було у третьому турі ЄЮБЛ, який відбувся у Вільнюсі, здобути хоча б одну перемогу у п'яти поєдинках. У першому матчі черкащани досить відчутно поступилися ЦСКА 48-68, але потім обіграли Вільнюс 61-40, таким чином виконавши завдання мінімум. Після цього наші хлопці програли Каунасу 96 60-68 і Марчульонісу 96 40-74 та перемогли школу Сабоніса 96 66-43. Таким чином, черкаські баскетболісти за підсумками чотирьох турів посіли четверте місце. Суперфінал ЄЮБЛ за участі вісьми команд відбудеться у Москві. Після цього черкащани відіграли останній тур регулярного чемпіонату Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. В обох матчах чинні переможці ВЮБЛ здобули досить легкі перемоги над командами Донецька та Луганська. Як стало відомо, цьогорічна фінальна частина ВЮБЛ серед юнаків 96-го року народження відбудеться саме в Черкасах. На паркеті Палацу спорту «Будівельник» з 17 по 19 квітня за медалі змагатимуться 8 найкращих команд України цієї вікової групи. Тож черкаські мавпи 96 втретє поспіль можуть завоювати золоті нагороди. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.